Вітаємо у FANEWS. Сьогодні у випуску Андрій Ярмоленко повертається до «Динамо». Невигідне срібло. Чому Дніпро-1 та Зорі краще посісти третє місце в УПЛ? «Динамо» фінішує четвертим. В чому причини? Ставимо ці питання Олександру Алієву, а також питаємо в нього про чемпіонат під час війни та що він планує робити після перемоги України. Ліонель Мессі залишає ПСЖ. Вподобайте це відео та підпишіться на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво. За інформацією «Динамо Інсайт», київський клуб майже домовився з Ярмоленком про його повернення в команду цього літа. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матчі чемпіонату УПЛ і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 4,5 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. У Андрія за місяць спливає контракт з Аль-Айном, і клуб з ОАЕ не планує його подовжувати, тож Ярмоленко точно стане вільним агентом. За інформацією джерела, переговорний процес гравця з київським клубом вступив у завершальну фазу. Чи буде корисним 33-річний гравець збірної України «Динамо», ми запитали в Олександра Алієва.
Но он еще молодой, он еще может играть. Вот вам есть пример, тот же самый Мессі, тот же самый Роналдо. Да, это, как говорится, вундеркинги. Но еще Андрюха тоже, он физически хорошо готов. Он, как говорится, я думаю, если он вернется в «Динамо», конечно, он команде поможет. А у него, в первую очередь, его присутствие будет в команде, это для молодых будет большая мотивация, если я скажу вам так. У него характер совсем другой, насколько я помню, он всегда был такой скромный, у него нет, он такой общительный, может посмеяться, такое. Ну, уважение, конечно, всегда. Я всегда приветствую, чтобы у молодежи было уважение к старшим.
Легко не буде, визначилися потенційні суперники віце-чемпіона України в Лізі чемпіонів. Напередодні заключного туру української прем'єр-ліги стало відомо, що на команду, яка посяде друге місце УПЛ, чекатиме значно важчий шлях в Єврокубках, аніж у бронзового призера. Пояснюємо, спершу віце-чемпіону України доведеться зіграти в другому раунді кваліфікації ЛЧ проти грецького Панатінаїкоса або швейцарського Сервета. У випадку виходу в наступний раунд суперник буде важчим – Рейнджерс, Брага, ПСВ або Марсель. Якщо вдасться його подолати, то буде ще й четвертий раунд, де може бути або хтось з попередньої четвірки, або низка інших непростих команд. Однак ключове інше: у тому випадку, якщо віце-чемпіону УПЛ не вдасться подолати другий qualifying раунд ЛЧ, на них чекатиме кваліфікація Ліги Європи. У випадку вильоту з неї кваліфікація Ліги конференцій. І в теорії, якщо програти там, можна залишитися зовсім без єврокубків та гарантованого заробітку.
Тоді як команда, що посяде третю сходинку в УПЛ, гратиме в кваліфікації Ліги Європи, а якщо станеться невдача, однозначно отримає місце в групі Ліги конференцій, що принесе клубу щонайменше 3,5 мільйони євро. Наразі Дніпро-1 та Зоря мають однакову кількість очок, але спортклубівці йдуть на другій сходинці, а луганчани на третій через очні зустрічі. І ходять чутки, що цим командам буде вигідніше посісти саме третю позицію. Питаємо думки в Олександра Алієва.
Я не думаю, что Днепр будет там проигрывать. Во-первых, Днепр хочет, я думаю, Лига чемпионов — это гораздо престижнее турнир, чем, допустим, Лига Европы. Все, я думаю, все футболисты хотят играть в первую очередь, как и в национальной сборной, так и в Лиге чемпионов. Это, я думаю, это все полный бред.
В заключному турі Зоря гратиме з Минаєм, який математично не гарантував собі уникнення потрапляння в зону перехідних матчів, хоча ймовірність падіння туди команди Шарана з верхньої частини турнірної таблиці вкрай незначна. Дніпро-1 в заключному турі прийматиме Кривбас, який налаштований на перемогу задля здобуття путівки в Лігу конференцій. Хоча це може статися виключно у випадку їхньої перемоги над командою Кучера, а також синхронних поразок Ворскли від Шахтаря та Олександрії від Руха. З іншого боку, в матчі першого кола у листопаді підопічні Юрія Вернидуба обіграли спортклубівців, навіть попри те, що пропустили першими від Артема Довбика з пенальті. За криворіжців відзначилися Назар Волошин, якого вже нема в команді, та Роман Дебелко. Тоді ця поразка стала першою для Дніпра-1 за все перше коло в УПЛ. Команді Олександра Кучера не допоможе дискваліфіковані через бійку в матчі попереднього туру проти Шахтаря Пеглоу, Гуцуляк, Матаріта та Федорів, а також травмований Руслан Бабенко. Напишіть у коментарях, хто ж добуде срібло УПЛ, Дніпро-1 чи Зоря, та вподобайте це відео. Динамо без турнірної мотивації прийматиме Металіст 19-25. Кияни вперше за 9 сезонів фінішували нижче за третє місце в УПЛ. Ми запитали про це в екс-гравця команди Олександра Алієва.
Те матчи, которые я смотрел, ну, я просто никакого удовольствия не получал. Те футболисты, которые там находятся, они должны в первую очередь понимать, за какой клуб они играют, кто в этом клубе играл, какие клуб достижения, какие награды выигрывал. Вот так вот. Я понимаю, что очень много молодых ребят, но они должны, как говорится, понимать, куда они попали, и забывать о том, что детский футбол не закончился, они перешли в взрослый футбол. Вот с этой командой по чемпионату Украины они выглядели слабо, то в Европу им вообще делать нечего.
Також ми запитали в Алієва про чемпіонат України під час війни і чи потрібно в наступному сезоні дозволити вболівальникам відвідувати матчі в Україні.
Я считаю, что надо было, конечно, Доигрывать его. Ну, не такой он был и зрелищный, но зато, как говорится, они его, слава богу, закончили. Пока еще у нас идет война в стране, то я считаю, что нигде не надо, ни на стадионе, ни там, где концерты проводят, чтобы люди были. Все может быть. Вы же видите, каждый день у нас летят ракеты. Каждый божий день. А то, что вот эти проводят концерты, где люди там танцуют, пляшут, знаете, если я очень много читаю, там в Инстаграме смотрю, очень много смотрю ребят военных, которые выставляют и которые злятся, которые сидят в окопах, а здесь люди пляшут, отдыхают, веселятся. Одни, как говорится, одни воюют, а вторые, извините, кайфуют.
А ще ми запитали в Олександра Алієва про його плани після перемоги України і завершення війни.
Очень хочется, знаешь, нашей победы, очень хочется, как я и говорил, неделю такого, знаешь, вот жесткого, чтобы прям напиться, напиться, напиться и только напиться. И потом поехать, вот просто лечь где-то на море и полежать хотя бы 10 дней.
Ліонель Мессі залишає ПСЖ. Про це на прес-конференції повідомив тренер парижан Крістоф Галтьє, сказавши наступне: «Для мене було великим привілеєм супроводжувати його протягом всього сезону. Він найкращий гравець планети і завтра проведе свій останній матч за ПСЖ». Кінець цитати. Напередодні з'являлася інформація, що Мессі продовжить кар'єру в Аль-Хілялі Саудівської Аравії та отримає контракт на 2 сезони з оплатою в 600 мільйонів євро на рік. Однак це чутки. Напишіть в коментарях, в якій команді продовжить кар'єру Мессі. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на YouTube канал FanDay.